Ярмаркували та волонтерили. У Вінницькому ліцеї номер 20 провели три благодійні ярмарки. Під час них вдалося зібрати понад 270 тисяч гривень. Продавали смаколики всім ліцеєм.
Ми готували всією школою, готували всі, моя сім'я, моя мама особисто готувала вареники. Ми продавали абсолютно різноманітні страви, більше як українські, тому що вони найбільше продаються. Також вже готували паски на ці ярмарки.
За зібрані гроші придбали автомобіль для військових. Його відремонтували та заправили пальним. А також до захисників поїдуть пасхальні смаколики, засоби особистої гігієни та листівки від учнів. Допомогу доправлять вчителю ліцею, який служить у ЗСУ.
Вчитель фізичної культури, який з 1 березня 2022 року несе службу у Збройних силах України як доброволець, який з перших днів захищає наш спокій і територіальну цілісність нашої країни. Зараз перебуває в складі 36-ї окремої бригади морської піхоти, проходить інтенсивне навчання в Миколаївській області, і саме для виконання бойових завдань було придбане авто для тої бригади, де несе службу наш Дмитро Михайлович.
Автомобіль шкільна родина передає вперше. Загалом з початку повномасштабного вторгнення ліцей підсилив захисників технічними засобами, продуктами та засобами особистої гігієни. Діана Волошнюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.